Всім привіт! Ми приїхали зараз на квартиру. В нас завтра буде натяжка натяжних стель. Не натяжка, нам будуть робити за два дні. А завтра нам будуть прибивати профілі і післязавтра вже натягувати полотно і встановлювати світильники. От ми зараз приїхали, все привезли. Привезли наші треки, я робила на них огляд. А, так, тут у нас в пакеті світильники. От. Це по метру рейки, шини, чи як вони називаються. А тут десять штук а, по два метри. От. А, в цьому пакеті у нас лампи, тут перехідники для шин, бо в нас є кутове з'єднання і декілька прямих з'єднань. І також там ще знизу світильники у санвузол. От. Притащили це все на завтра. Ще нам зробили сьогодні декоративну штукатурку. У нас дві стіни у кухні вітальні і у спальні. Також ідемо покажу. Це перша стіна. Вона ще сохне, вони всі, по суті, ще сохнуть, тому що їх тільки-тільки зробили. Отак виглядає. Вона буде такого світлого кольору. Зараз підійду. От, бачите, тут ось такі от лінії. І в деяких місцях будуть ось такі от прижатості, нібито. А буде от такого кольору, коли висохне. От, і така от у нас стіна красива. А ще її скриють лаком завтра. Вона зараз присохне, тому що її тільки-тільки завершили. А, і скриють лаком. Лак дуже швидко сохне, одним слоєм ми будемо скривати. От, вже потім, коли вона повністю висохне, буде вскрита, я познімаю, покажу, а, як воно буде виглядати. Бо зараз дуже так, а, от я дивлюсь через телефон і через кам... зараз я дивлюсь через камеру, і а, воно не так передає, от як в реалі. І бачите, воно такими плямами, тому що вона ще сохне, але дивіться, яка текстура і освітлення. Бачите, що воно трошки блистить, тому що а, під нею, зараз розкажу, як її робили. Перший слой звичайної ґрунтовки, потім кварцева ґрунтовка, оце блисківки, це кварцев, кварцева, здається, піщана якась ґрунтовка. Потім нам скривали одним слоєм такої штукатурки, вона висохла, і потім поверх скрили другим слоєм і вже зробили лінії спеціальною щіткою. Ось вона лежить, ця щіточка. От, отакою щіточкою. От, і потім шпателем там вже все поприглажували. Виглядає дуже гарно. А це такий світло-сірий колір, він повинен бути по кольору як оця стіна, ой, середньо-сірий, як оця стіна. А це світло-сірий, це середньо-сірий, і в такому ж середньо-сірому ми робили цю стінку.
Класно повинно виглядати загалом, тому що тут ми поставимо диван зеленого кольору. Мені дуже подобається зелений колір, такий ізумрудний. І а, мені хотілося такого чогось яскравого серед нашого сірого простору. І я, коротше, хочу зелений-зелений диван. Він буде стояти ось тут. Це буде такий акцент. І, в принципі, він повинен гарно виглядати на фоні а, цієї стінки. Зараз покажу вам другу акцентну стіну, це в спальні. От. Та-дам! Вона також ті, в цій техніці зроблена, як і та стінка, в техніці тисяча ліній, чи якось так. А зараз підійду ближче, покажу. Ось так, от дивіться, дуже гарний колір і дуже класно видно текстуру. Вона дуже гарна і дуже така акцентно-контрастна, бо здалека із-за поганого освітлення погано передається. Я якось познімаю ще при денному світлі, коли вона повністю просохне, але загалом, дивіться, яка класна. Я багато розказувала разів, що ми тут хотіли зробити три де панелі, але ми від цього відмовилися, і зараз я дивлюсь, і я не жалкую ні в якому разі, що ми відмовилися. Це дуже гарно виглядає, мені дуже сильно подобається. Я переживала насправді щодо цього, тому що думала, що, можливо, мені не так сподобається. Ну як, я бачила, як це на три де візуалізації виглядає в реалі, я не бачила такої текстури, і в мене були невеликі переживання. Але насправді в реалі це виглядає дуже гарно. Вона так само робилася, ґрунтовка, кварцевий пісок, один слой штукатурки декоративної, другий слой декоративної штукатурки, і потім отак от лініями проводили. А чому робили два слої декоративної штукатурки? Тому що коли робиш лінії, було б видно, ну, якщо там по білій стіні робити, було б видно як білі полосочки, да? А так верхній слой більш товстий, а нижній, ну, це перший слой штукатурки. Дивіться, як класно. Дуже гарно виглядає. І ось тут. Ну, на цій темні, бачите, більше видно текстуру, ніж на тій сірій зараз, бо вона більш темніша. Але та сіра теж дуже гарна, і коли вона висохне, я думаю, що буде вообще вау. От. Тут у нас буде стояти ліжко, воно буде в такому середньо-сірому кольорі, обивка буде, і в такому середньому кольорі будуть ще ці штори. І загалом повинно бути дуже гарно. От, ще раз покажу. Отак.
У нас, до речі, ще залишилась фарба. І е, я так розумію, що в закритому вигляді її можна ще зберігати до трьох років. А, це типу класно, тому що а, в нас ще ремонт продовжується, і ко- якщо вдруг десь щось пошарпається, чи я буду йти і задіну якийсь бок, це не ісключено, це можливо на дев'яносто відсотків, то можна взяти і трошки підфарбувати якісь недоліки. Плюс, якщо там у нас будуть мебель заносити, ще щось, я розумію, що ідеально все в такому гарному стані не залишиться, тому що по-любому хтось десь щось задіне, як би не прискорбно це звучало, і хотілося б, щоб от як зробили класно, гарно, так воно і залишалося, але такого не буває. В будь-якому випадку десь хтось щось задіне, і треба буде підфарбовувати. І я знала, що у нас залишиться фарба, тому що ми брали трохи більше, бо там великі об'єми і неможливо було взяти менше. От. Ще, до речі, до нас на днях повинні прийти електрики. У нас тут є такий щиток, він закритий, де всі отакі от переключателі. А ще у нас є отакий щиток. А тут у нас будуть зберігатися всякі інтернет-штуки, роутери, там ще якісь приколяси. А також ми сюди хочемо ще засунути а, блочки для підсвітки, які у нас будуть в кімнатах. Хочемо, щоб все було а, от в цьому ящику. А тут такий хаос, нічого нема, і коли прийдуть електрики, вони а, все тут гарно підключать і зроблять. Я потім також зроблю огляд цього всього. Також вони встановлять нам всі розетки, виключателі встановлять. От. А стельовики завтра будуть робити, вони нам встановлять треки. Так, а в санвузлах вони встановлять тут а, точечні світильники. Отут зроблять нам дирку для душу. А ще, до речі, щодо ванни, ми дуже скоро будемо замовляти сантехніку. Сюди умивальник, унітаз, кнопку для унітазу. А, полотенце суш-, сушку ми вже замовили. Дзеркало у нас тут буде. Так, сантехніка. А, і залишиться ще нам а, замовити сюди скляні дверцята. А, я ще не вибирала, не замовляла, не знаю, скільки коштує. І також тут треба буде зробити полички, вони також будуть скляні. І там у нас є два проводи, це підсвітка. А, я так розумію, що, скоріш за все, нам зроблять, не знаю, хто нам це зроблять, чи електрик, я них спитаю, чи ті, хто будуть нам монтувати полички. Коротше, запитаю, хто нам це зробить, поки що не знаю, чесно кажучи, не думала на це. І також найближчим часом а ми хочемо замовити також сюди, а, тут нема світла трохи, а, сюди кран, душ, а, унітаз, кнопка, а, пральна машина, сушка. А, умивальник поки що не будемо замовляти, тому що у нас тумба під замовлення буде, як мебель, і ми не будемо поки замовляти. І ще, що хотіла сказати, шафа у нас тут буде над а, стиралкою і сушкою, ми теж її трохи пізніше замовимо, поки що просто пральну машину і сушку.